<laughs> Вітаю всіх вас із сонячної Марбеї. Подивіться, яка погода. І я хочу трішечки сонця дати вам. І хочу дати вам комусь трішечки, а комусь багато надії. Не жінки надії, а надії про те, що можна змінити своє життя, але не оціми грьобаними, вибачте, дякую, або що там ще треба думати, що там ще треба казати, за чим там ще треба слідкувати для того, щоб стати багатим, а для того, щоб мати класного поруч чоловіка. Любі мої, я працюю з багатими людьми і вже 3 роки. І якщо ви думаєте, що вони нікого не засуджують, я вчора спеціально поїхала в Порт Банус, сіла в кафе і послухала, про що вони розмовляють. Так, є такий вираз, що багаті люди тільки розмовляють про те, що їм побудувати, який проєкт створити. Є такі. Але є і такі багаті люди, які обсуждають інших багатих людей, обсирають їх, які взагалі не завдячують Всесвіту ні за що, бо вони вважають, що вони мають на це право, по праву народження, і це так. І приберіть оце, будь ласка, тільки вчора мені попалося. Ми не цінуємо те, що маємо, воду, дихання. Так слухайте, а хто просив нас <laughs> сюди посилати? Давайте так. Подивіться на все під іншим кутом. Розізлиться ви, сука, на цей всесвіт. Я пробувала, я по натурі. Я сьогодні писала, у мене дитяча душа. Так. Я народилась дитиною, яка за все завдячувала, яка була з відкритими такими руками до Всесвіту, а сніж зачухався, до речі, я не п'ю і вам не раджу. І що? У мене від цього прийшло багатство?
Ні. Багатство до мене прийшло, коли я сказала: сука, я маю на це право. Так, і у вас теж є ця тіньова сторона, яку треба взяти і витягнути. Якщо ви думаєте, що ви станете краще, будете завдячувати кожного дня. Вчора одну дівчину бачила, будете сидіти і нікого не обсуждати, будете тільки на позитиві, будете казати: так, так, я рада тому, що у мене вкрали машину, я рада тому, що у мене з банку потягнули гроші. Ну, хтось там. Ні. Світ, ще раз кажу, несправедливий. І я про це казала і буду казати. Але я зараз не для того тут, щоб вам розказувати, наскільки все погано і нам треба якось дотягнути з вами до тих років, коли ми помремо. Ми помремо, ви ж розумієте, рано чи пізно. Я тут для того, щоб вам сказати, що вам міняти себе не треба. Так, ми сюди прийшли по чиїсь волі, не по своїй волі, але той, хто нас сюди послав, той і дав нам всі ключі до того, щоб тут був рай, тут на землі. І ці ключі не про те, щоб завдячувати, мислити тільки позитивно, не робити нікому зла. Ну, хоча я знов скажу, да, я проти того, щоб робити комусь зла, тому що, а навіщо? А що це дасть? Хоча знов, якщо ти робиш комусь зло, і ти при цьому не почуваєш себе винним, тобі нічого не буде. Зрозумійте, для Всесвіту, який вас сюди послав, немає розуміння, гарна людина чи погана людина. Немає. Ай і ай, ад і рад вже тут, ось тут, зараз відбувається. Не отам і не потім. Мені 51 рік, до речі. І я знаю, про що я кажу. Я прожила багато життів, по-різному міняючись, прошедши багато різних семінарів, де мені казали, отут ти не така, треба змінитися. Я змінювалася. І що?
Так, мені приходилось вкладатися настільки часу в усе це, настільки багато сил, що я потім думала, да нахіра мені це потрібно? І я була права. Тому що те, що працювало у того майстра, що мені розказував, це працювало у нього феєчки любі, власниці високого коду. Високий код – це код той, який є у кожної з вас. Так чим же ж я відрізняюсь? А я відрізняюсь саме тим, що я розумію вашу індивідуальність, я знаю, що таке код душі. У мене є система HANNA-код, яка вийшла поза матриці. Тому що ви всі і я, ми знаходились в матриці, яка нам казала: міняйся, ми міняємось, пропрацьовуй батьків. Ми пропрацьовуємо. А що пропрацьовувати їх? А що на них скаржитись? Я колись в один момент подумала. Та їх самих сюди закинули, не дали ніякої інструкції. Бо класні батьки, от почуйте мене, це ті батьки, які йдуть за кодами своєї душі. У кожної людини є керівно-провідні коди. І коли вона попадає в ці свої керівно-провідні коди, то тоді у неї все і виходить в тій сфері життя, де вона попала туди інтуїтивно. Але ми всі були щасливі, бо у нас ці керівно-провідні коди ведуть. Но тіньові коди – це ті негативні програми, які є в нас. От вони саме і є перешкодою до того, щоб ми отримали те, чого ми так хочемо. Тому, ще раз кажу, і в особистому житті, і в фінансах люди, які дуже успішні і там, і там, вони теж когось обсуждають, вони теж не завдячують, вони теж можуть багато чого не робити з того, що вам розказують. Тобто вони такі самі люди, як ви. Але так сталося, що вони попали в керівно провідні коди, І в цих керівно-провідних кодах, які є їх рушійною силою, не виявилось тільки тіньових кодів, бо тіньові коди – це каменці на шляху. Тобто це не через те, що вони себе пропрацювали. Ні. Хоча можна, звісно, можна, але скільки років себе пропрацьовувати? І то, з ким пропрацьовувати? Бо один каже метод тиші, другий каже метод активних дій, коли ти йдеш і говориш афірмації. Третій каже заміняти негативні думки на позитивні. Я теж все це думала. Але не тільки думала. Я в тому плані, що я думала, робила, і я не бачила результату швидкого. Так, ти змінюєшся, але все рівно досягти у тієї твоєї фінальної щасливої комбінації, яку ти хочеш, по максимуму, ти так її і не бачиш. Тому що, знов кажу, ти йдеш по шляху людей, у яких, звісно, через тишу сталося так, що вони здійснили всі свої бажання. Але метод тиші їм підійшов, бо у них провідний код – це любов. У мене, наприклад, керівно-провідний код не любов. І я коли пробувала цей метод, у мене навпаки, я вставала після цього методу, у мене взагалі не було енергії нічого робити. У мене і так енергії небагато, а думок дуже багато. А тут ще метод тиші, і я бачила, що взагалі мені ще гірше. Тому, любі мої, давайте почнемо з того, що з вами все окей, з вами все гаразд. Ви себе більше не змінюєте. Але ви тепер знаєте, що у вас є код індивідуальний вашої душі, і Я саме та, яка має систему HANNA-код, яка спирається на код душі. Це мій винахід, це моя система, це мої багато років пропрацювання. І я в вчорашньому відео, подивіться, метод, який змінює життя, вся правда, як це відбувається, вже опробувала. Але зараз я йду далі. Я скорочую темп отримання того, чого вам так необхідно. І якщо у вас є бажання, у вас все відгукується, я можу вам визначити ваші керівно-провідні коди, тобто те, на що вам треба спиратися, озвучити вам, і ви підете з ними по життю. Можу дати ще більше, зробити вам амулетний код на ту веху життя, яку ви хочете змінити до найкращого прояву цієї вехи. Це буде амулетний код. І це код про те, що ваші керівно-провідні коди будуть активуватися, ваші тіньові коди будуть нейтралізуватися і цим віддавати силу керівно-провідним кодам. І саме головне, я ще вам дам методику по виявленню тіньових кодів і методику на 3 хвилини про їх пропрацювання. Крім того, раз в місяць у нас з вами буде созвон на протязі 6 місяців. Але ви результати вже побачите після тижня, так. Тому що це буде вам в кайф, бо це буде те, з чим прийшла ваша душа і з тим, чим вона постійно хоче тут бути і каже вам про це. Ви кажете ні по лівій щоці, ні по правій щоці. Ти хочеш розкоші? Яка розкіш? Подивись, війна на вулиці. Ти хочеш системності? Яка системність тобі? Подивись, що там, ми лишились квартири зараз, прийшла війна і все. Да, я приводжу приклади щодо України. Яка тобі системність? Ти хочеш гроші складати? Гроші складати будемо, коли будемо заробляти хоча б 3000 євро. А якщо у вас код системності, вам треба складати гроші, навіть якщо ви отримали 100 гривень, вам треба відкласти, бо тоді ваш код душі буде заспокоєний, але більш того, він вам ще й допоможе здійснити всі ваші бажання по фінансовій сфері, я зараз навожу приклад, якщо ви будете на нього спиратися, або якщо у вас код системності, вам також треба мати родину як систему, вам не підійде просто легкі відносини, бо у вас Код системи. Все це я буду вам розказувати індивідуально в своїх відео також. Кому цікаво, група Telegram, добавляйтеся, я там даю код дня, код ночі. Розказую там все про свою систему. Зараз почну розказувати про результати моїх клієнток. Я вас всіх дуже люблю. І ще раз кажу, світ несправедливий. Але ми можемо обійти цю матрицю, яка нас засосала, а матриця – це і є ті тіньові коди, які керують нами, і піти по кодам душі, що я вмію і що хочу дати вам.